Вдруге у Вінниці в нічному клубі «Феріде Плаза» пройшов конкурс молодих талантів «П'ять зірок». За словами організаторів, цьогоріч захід був більш масштабний. Свої вокальні та танцювальні здібності на розсуд журі представили 35 учасників. З них до полуфіналу дійшло лише 12-ро. Хто з них здобув пальму першості, знає Марія Бамбела.
У Вінниці пройшов фінал конкурсу «П'ять зірок». Мета заходу – знайти у нашому місті талановитих людей і допомогти їм творчо розкрити свої здібності. Всього участь у конкурсі взяло більше 30 учасників віком від 12 до 35 років. Фіналістами стало 12 претендентів, які пройшли три відбіркові кастинги та полуфінал. Така подія в місті відбувається вдруге, і цьогоріч, за словами журі, вона більш масштабна.
В цьому році настільки більше людей, по-перше, більше членів журі. І практично всі члени журі професіонали в своїй справі. Саме тому для нас було дуже складно вибрати фіналістів. Сьогодні ви всі побачите, наскільки професійні номери, наскільки вони всі колоритні, наскільки вони всі цікаві. І, по-перше, можна сказати, що це не просто конкурс співаків чи танцюристів, це, по-перше, конкурс абсолютно всіх талантів.
Учасники підкорювали журі своїми вокальними та танцювальними талантами. Сергій Корчак був одним, хто виступив у пародійному жанрі. Його голосом говорили політики і актори. Став справжнім улюбленцем публіки і отримав приз глядацьких симпатій Ярослав Шостак, який демонстрував свої вміння у бітбоксі. Пристрасті панували і серед вокалістів. Репертуар конкурсанток був складним і різноманітним. Свої голоси та перше місце судді віддали Дар'ї Пігуль, майбутньому юристу.
Такі конкурси мають проводитись у Вінниці, тому що дуже багато талановитих людей, дуже багато талановитої молоді, яку, на жаль, ніхто не бачить. А так, ми можемо побачити наших талановитих співвітчизників. Це дає дуже велику змогу людям відкриватись і бути впевненішими у собі.
Подарувала публіці враження від оперного співу Любов Таран. Дівчина виконала композицію Ллойда Вебера «Time to say goodbye», за яку отримала гран-прі. По завершенні конкурсу всі учасники отримали подарунки. За зайняті призові місця переможці отримали грошові винагороди. Дістали свої подарунки і наймолодші учасники «П'яти зірок». За словами організаторів, для кожного з них це стане своєрідним трампліном для участі у подальших конкурсах.